Всі ми знаємо, що наш організм складається з безлічі маленьких клітин. І ця клітинка якби фабрика, яка виробляє те, що їй потрібно. Одні енергію, одні поділяються, міняється наша шкіра, міняються наші вії, нігті і багато-багато процесів у цілому нашому організмі. І лише від нас залежить, яка ця енергія буде поступати у наш організм. Чи це буде здорова і якісна їжа, яка буде нам надавати весь код клітини, який нам потрібний. І такою енергією, такий код клітини має наш коктейль компанії Herbalife. Тут справді є всі вітаміни і мінерали, які тобі потрібні. І якщо його випивати зранку і ввечері, ти ще й будеш стрункішати. І саме головне, якщо ти будеш давати правильну їжу хоча б два рази в день, ти подивишся, як ти будеш мінятися. Насправді, коли я почала худнути, мене цікавило лише результат стрункості, а зараз я почала думати і про своє здоров'я. А ти хочеш бути здоровою? Ти зможеш поміняти один продукт на інший для того, щоб залишатися енергійною і заодно стрункою. Став плюс в коментарях. Мене звати Оксана Іванців-Стойко. Я можу допомогти тобі розібратися з твоїм харчуванням і насправді не забороняти тобі їсти все, що ти любиш, але ти будеш стрункішати і відчувати свою енергію. Надалі ми з тобою можемо обговорити все, що ти хочеш. Став плюс в коментарях, безкоштовна консультація в подарунок кожному з вас.